Еще с таким интересным названием «Шептуны».
Але наші гроші там. І я кажу, я хочу їх назад.
Як член, тому не називайте мене членкинею.
Вітаю, друзі. Схоже, перемовини між США і Росією таки почалися. До цього Трамп розповідав, що вже поговорив з Путіном по телефону, і, судячи з його слів, він був досить бравадний, навіть погрожував, що частина території Росії буде вписана в Конституцію України, і це сподобається багатьом людям. А сьогодні до Москви прибув приватний літак одного із соратників Трампа, Стів Віткофф, прямо із Вашингтону прибув до Москви. В цей же час Лін Трейсі, посол США в Москві, прибула до МЗС РФ. Схоже, дійсно щось відбувається. Поки не зрозуміло що, але схоже щось. Дійсно йдуть перемовини, але поки не зрозуміло на чию користь. Якщо вірити словам Трампа, то він в цій історії не кидатиме Україну. Більше того, готовий її захищати, тому що в Україні знаходяться рідкоземельні метали на суму, раніше він озвучував 500 мільйонів, що мало реалістично. Зараз нещодавно озвучив цифру в 500 мільярдів, що більш реалістично. І судячи з його слів, вже досягнуто домовленості з Україною.
У них є дуже цінні землі, рідкісні метали, нафта, газ та інше. Я хочу захистити наші гроші, бо ми витрачаємо сотні мільярдів. Вони можуть укласти угоду чи ні, стати російськими чи ні, але наші гроші там. І я кажу, я хочу їх назад. Я сказав їм, що хочу еквівалент рідкісних металів на 500 мільярдів. І вони, по суті, погодились на це.
І тут хотілося б вірити, що мова йде про спільний видобуток, про розробку цього всього, щоб це було вигідно в тому числі і Україні. В будь-якому разі у нас, м'яко кажучи, безвихідна ситуація. Це або може належати Росії, або США, але при цьому ми залишаємо за собою свою територію, державність тощо. До цього нам була надана допомога, якщо вірити Зеленському, в розмірі 40 плюс мільярдів доларів США із обіцяних 70. Це були кошти, виділені на закупівлю озброєння, яке виготовляє США і передавалось до України. І так, 40, навіть хай 50 мільярдів – це не 500. І так, це тепер буде не в формі просто подарували, а у формі ленд-лізу. Тобто за це доведеться платити. Але, як я казав, вибір не особливо великий. Тим часом українську владу з різних сторін пушать на тему мобілізації, починаючи з 18 років. Максимально невигідне політичне рішення. Зеленський поки відхараскується від цього, розповідаючи, що у нас недостатньо зброї, навіщо нам мобілізовувати когось, якщо нам немає чим їх озброїти. Разом з тим вже впроваджується мобілізація 18-річних, по контракту їм будуть надані певні преференції. І на цьому етапі обурюються ті, хто підпадають під дану вікову категорію і пішли по контракту раніше, тому що їм таких преференцій не пропонували. Із важливого поки все, наступна частина відео – це трешаніна, я попередив. Скандал на нацвідборі Євробачення. Катерина Павленко попросила не називати її членкинею. Ну, Дивіться.
І ось, як ви бачите, до мене ще два таких музичних краша доєдналися. Це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко та головний дрімер країни Меловін. Тож радо вітаю вас у Грінрумі. Як вам тут атмосфера?
Атмосфера чудова, але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Добре, ми врахували ваше побажання, зрозуміли вас, пан Меловін.
Що, а мене просто можна, мені не треба ніяк позиціонувати.
Не треба позиціонувати.
Да, все окей.
Добре, добре.
Відверто кажучи, не розумію, чому з цього роздули такий скандал, але окей, давайте тицяти. Тут є мінімум 4 варіанти, чому людина могла попросити не звертатись до неї так. Давайте від найбільш реалістичного до максимально фантасмагоричного. Отже, варіант номер перший. Їй просто не подобається конкретно цей фемінітив, як він звучить. Звучить він поки дивно, до нього не звикли, членкиня. Варіант номер 2. Їй взагалі не подобаються фемінітиви. Таке теж може бути цілком. Варіант номер 3. Їй не подобаються фемінітиви, тому що переміг Трамп. І так я тепер все буду підводити під контекст цього. Ми бачимо, які зміни вже зараз відбуваються в світі, і чому ні? Варіант номер 4. Вона просить звертатись до неї члена, а не членкиня, тому що від народження відчувала себе чоловіком, а це був камінаут. Я не знаю, ну, блін. Ну а як це ще серйозно коментувати? Ну. Треш-реклама із окупованих територій України, куди прийшла Росія, і там наступило благополуччя.
Привет, Луганск! Вы не поверите, что у нас открылось. Пойдем покажу.
Звісно, не повірю, якщо у вас щось і відкрилось, то до цього там щось закрилось.
Точка быстрого питания под названием «Хавчик» находится рядом со старым ЖД вокзалом.
Яка окупація, така і назва.
Мы заказали два хот-дога, приготовили их до 10 минут, отдали 400 рублей. Но есть и минусы. Это готовилось без перчаток, голыми руками. Поэтому я ставлю 3 из 10.
Тобі ж навіть не в корито насипало. Чому 3 з 10? Окрім шаурми на вокзалі під назвою «Хавчик», там є ще місцеве виробництво снеків.
Всем добрый вечер с Луганска. Ребята, ну кто пробовал такой жареный горох? Еще с таким интересным названием шептуны. Прям с намеком.
Яка окупація, такий гумор. Це на абсолютному серйозі розраховано на місцеве населення, яке там зараз залишається, або яке туди приїздить з Росії. Так, там це зараз працює. Такий гумор. Ну і куди ж без реклами від Кіріла Сіріус?
Мотосалон на Ильича. Да, проезжая мимо, либо проходя по Ильича, вы обращали внимание на вот этот вот красивый большой Гироклаб, который раньше был Mazda, это бывший Mazda автосалон, осталась только вот эмблемка от нее.
А що сталося з Маздою? Чому вона пішла?
Здесь продается электроскутера, велосипеды, электросамокаты, самокаты, классические велосипеды, квадроциклы, мотоциклы, электрические мотоциклы, электрические скутера, скутера и очень много-много экипировки.
А що, машини не продаються? Куди ділись всі автодилери? Що сталося?
Не об этом ли вы с вами мечтали? Так что, если вам понадобится хоть что-нибудь из того, что я перечислил, с правой стороны у нас, пожалуйста, рестарт и молоко, ну или чай, ребята, самый-самый центр. Так что приходите, приезжайте, наслаждайтесь, покупайте.
Ой, можеш прорекламувати радіоактивні двері?
Дверь Макеевка. Это не просто входные двери, это возможность прикоснуться к величию и оставить своим потомкам просто вот это вот могущество.
Так, якщо це не є лічильник Гейгера оверлеєм бахнув, воно там було.
Памятник шахтеру, здесь у нас стела, там ЖД вокзал, ребята. Если вы хотите точно так же, тогда приходите, пожалуйста, в любой из наших трех магазинов.
Так, тому що, як ми бачимо, петличка висить, міні-джек хитається, як мої нерви при перегляді таких реклам. Як я вже і казав раніше, яка окупація, така і реклама. Друзі, а вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Тобі пора. Всі сподіваються зараз щодо цих перемовин. Скоро зустріч у Мюнхені, і там вже буде більш-менш щось зрозуміло.